Північ, південь, центр. Як показали себе кавуни і дині?
Дивіться, якщо брати південь, це було більш якби прогнозовано, да, тому що там були перепади, ну не такі прям сильні, якби. І там термос, може, трошки постраждав, але кавуни, які висадили просто на мульчу, вийшли, в принципі, непогано. І ті, які просто сіялись прямим посівом. Центр так само плюс-мінус було непогано. Вони просто вийшли пізніше на ринок з продукцією, але по врожайності у людей були, ну, непогані результати. А от північ і захід, там були проблеми, тому що дуже було холодно, дуже заливали зливи, забивало землю, у людей були проблеми із пітіумом, і з фузаріумом, ну, якби з хворобами такими типовими на той момент якби для вирощування. І в деяких було таке даже навіть, що під термос посадив, там людина знайома, Харківська область, на початку травня зловив приморозок, 50% втратив рослин в термосі. Тобто я йому рекомендував прям підсіватися, він прям насінинкою, де випало, підсівав насінинкою.
Ну, так багато хто робить, повір.
Да.
Це все.
І що на диво, тобто різниця була в 12 днів по віддачі врожаю. Тобто ті, що він посіяв, ті, які попали в позитивні температури вже після цих моментів.
Може бути ще й краще.
Да,
Смачніше може бути, да.
і вони вийшли якби, ну, на рівні, тобто він дуже задоволений, ну, що такий був в нього experience, да, можна сказати, в цьому році.
Ну, супер, чудово. Ти мені скажи, дивися, відійдемо трошки від теми. Ти коли приїхав в Harvest сьогодні, ти бачив вивіску при вході? Що там писалося? Ану, чи кидається тобі в очі?
Ні.
Просто тест такий на уважність.
Напевно, ні, бо я йшов з насінням, <laughs> якби трошки.
Так, це до маркетологів питання, не звертають увагу на плакат.
Я би просто більше під ноги дивився.
Я просто хочу нагадати, що у нас такий гарячий листопад, це місяць знижок, і до кінця місяця можна придбати по гарним цінам, закупитися на наступний сезон продукцію. І також у нас завжди є спеціальна пропозиція для фермерів, які можуть звернутися до менеджерів, і вони вам як можуть і проконсультувати, і дати спеціальну пропозицію, як і по насінню @enzazadenua, так і по іншій продукції, яка реалізовується в компанії Harvest Center.